Кругообіг книжок. Люди приносять те, що вже прочитали, Аллі Нечипоренко та її друзям, а вони продають старі книжки, щоб віддати гроші солдатам.
Цікавляться українською книжкою, дуже активно українською книжкою. І українська книжка розходиться найперша, особливо дитячі.
А тут вчать плести маскувальні сітки, або, якщо ви вже вмієте, запрошують підійти і допомогти волонтерам.
Душа болить за наших.
Головне, щоб ця сітка була різнобарвна.
Вплетаем в ячейку сетки. Ленточки должны чередоваться по цветам. Почему мы их и красим?
Олеся продає дошки для кухні, які розмалювала власноруч. Каже, їх люди ще купують. А ось волонтерська скринька, що стоїть посеред столу, за кілька годин толоки не побачила жодного внеску.
Каждый человек может подойти и в такую баночку бросить, кто сколько посчитает нужным. Видите, вот факты налицо. Как-то, ну, вот, ну.
Дехто з відвідувачів ярмарку зізнається, прийшли з обмеженим бюджетом.
Может, гривен 100. Если это благотворительно, как бы, то тогда пересмотрим, отнесемся серьезнее, ответственнее.
Натомість не шкодують коштів самі учасники ярмарку.
Мы тоже принимаем участие, вот там вот наша палатка. Мы сейчас просто обязательно что-то купим. Я не слышащая, но я могу помочь военным. Глухие люди тоже активно живут.
Організатори ярмарку планують поремонтувати бойові машини, одягти і взути армійців 57-ї та 81-ї бригад, а також бійців батальйону «Донбас». Потрібно близько 30 тисяч гривень. Кажуть, буде добре, якщо на толоці зможуть зібрати бодай третину цієї суми.
В принципе, почему мы решили делать ярмарку? Сейчас это очень сложно. Вот еще даже там в начале лета мы собирали на аптечки, нам надо было, ну, там сумма была до 4 тысяч, 3 700, что-то такое. Вот мы их собирали 3 недели, и как бы очень сложно.
А хтось не засмучується, що відвідувачі купують вироби не дуже активно, посміхаються і переконують.
Люди ще не підійшли. Ще не підійшли. Ще наш покупець буде. Все буде добре.
Максим Волобоєв та Владислав Каретник, П'ятий канал.